Короткий зміст попередньої серії. Минулого разу я розповів вам, як влада міста Файного бездумно викидає бюджетні гроші на вітер, витрачаючи їх на дурниці навіть у теперішні нелегкі часи. Сьогодні ж я вам хочу розповісти про дивину Файного, яка, до речі, є в нас і в Тернополі, про так звану безкоштовну медицину через термінали благодійних внесків. Вчора я пану Василеві позичив трохи грошей на лікування якоїсь болячки. І краєм вуха почув, що він з пані Галиною бідкається, що в лікарні необхідно сплатити обов'язковий благодійний внесок. І здивувався. Кажу, а у вас теж така авантюра процвітає? Подружжя підтвердило: так, сплачуємо. Далі ці симпатичні старші люди невесело розповіли мені таке. Автомати для збирання грошей у лікарнях почали встановлювати ще торік, а до кінця цього року вони мають стояти в кожному медичному закладі. Кажуть, що то особиста ініціатива міського голови Файного. Бо саме він клявся, що буде все чесно і прозоро. Божився, що ті гроші, які колись люди мусили тицяти лікарям, санітаркам, медсестрам, тепер будуть через ці благодійні термінали потрапляти на рахунок благодійного фонду. А вони розподілятимуть їх між лікарнями на найголовніші потреби. І що контролюватиме те все діло рада директорів, куди увійдуть всі головні лікарі. І що кожного місяця будуть оприлюднювати на сайтах управління охорони здоров'я та мерії детальні звіти, скільки зібрано, кому передано і на які саме потреби витрачено. Натомість на ділі вийшло інакше. Благодійний фонд, що збирає внески в лікувальних закладах, заснував і від початку очолював, ви не повірите, заступник міського голови міста Файного, котрий до того ж є куратором усієї медицини міста. Тут як юрист маю одразу прокоментувати. Особи, які перебувають на державній або іншій публічній службі, не мають права здійснювати публічний збір благодійних пожертв, крім окремих обумовлених випадків. Далі той самий заступник мера за слухняним рішенням слухняного виконкому очолив контроль за встановленням терміналів у лікувальних закладах. А сам особисто проголосував за те, щоби благодійними терміналами у лікарнях міста опікувався саме його фонд і нічий інший. Щоправда, файнівчанські журналісти щось пронюхали і почали ворушити цю тему. Тому цього року назву благодійного фонду було терміново змінено, а очолив його один з директорів комунального підприємства тої самої Файнівчанської міськради. Файнівські чиновники жаліються, що вони за рік збирають заледве 5 мільйонів гривень благодійних внесків. Але жителі міста так і ніколи не бачили жодних офіційних звітів.
Пані Галина, готуючи пана Василя до лікарні, розповіла, що в самих лікарнях нічого не змінилось. Як платили раніше за все і кожному, так усе й продовжується. Треба робити операцію – плати хірургу і анестезіологу. А ще купуй усі потрібні ліки – бинти, пластирі, крапельниці, все, до найменших дрібниць. Ну і обов'язково бігом до благодійного терміналу, 200 гривень заплатити і чек принести. Та що там операція, коли за звичайний аналіз і то 10 гривень у благодійний фонд деруть. А якщо тих аналізів цілу купу треба здати? Схоже, що тепер кожному хворому у медичну картку можна сміливо дописувати додатковий діагноз – це психічний стрес від офіційного обдирання грошей. Оскільки такої хвороби Гіппократ не передбачив, то сучасною латиною то мало би писатися так: «Merium чиновникус злодіус». А тепер те, про що пацієнти, мабуть, не здогадуються. Фонди, в які потрапляють гроші з благодійних терміналів, не звітують лікарням, скільки вони зібрали. Ці фонди постійно порушують вимоги законодавства публікувати звіти про свою діяльність. Також ці фонди не передають лікарням усіх зібраних грошей. У кращому випадку так звані благодійники на власний розсуд закуповують і передають в лікувальні заклади трохи медичних товарів. Так, про всяк випадок, для відмазки. При цьому ніхто з громади знову ж таки не контролює ні їхню вартість, ані їхню якість. Афера з благодійними терміналами є досить модною в Україні. Влада різних міст охоче переймає одна в одної цей вид легкого збагачення на стражданнях хворих людей. Таке відбувається не тільки в місті Файному і в Тернополі. Такими речами через свої фонди займаються і чиновники міста Рівного, Кіровограду. Ось, наприклад. Офіційне розслідування в Полтаві встановило, що через благодійні термінали з людей зібрали 15,5 мільйонів гривень, а лікарні отримали з цієї суми всього-навсього 600 тисяч. Вкрасти у хворих людей майже 15 мільйонів гривень. Вражає? А ви думаєте, у нас не так? Ви більше не хочете сплачувати насильно благодійні внески задля чийогось збагачення? Це правильне рішення. Але вас турбує запитання, а що станеться, якщо я не заплачу свої гроші до того благодійного терміналу? Та нічого не станеться, бо вас просто ніхто не має права примусити їх сплачувати. Стверджую як юрист.
Будь-яке примушування до сплати благодійних внесків проти волі пацієнта є незаконним. А у випадку погрози насильства, обмеження прав, свобод або законних інтересів, такі дії кваліфікуються як вимагання і є кримінальним злочином. Ви боїтеся, що без чеку з терміналу вас не будуть лікувати? Звертайтеся до прокуратури. Таке право дає вам Конституція України. Відповідно до неї, в державних та комунальних закладах охорони здоров'я медична допомога, незалежно від її обсягу, повинна надаватися всім громадянам без попереднього, поточного або наступного їх розрахунку за надання. А тим, хто проставляв благодійні термінали, я хочу нагадати. Агоу, панове чиновники-благодійники, я цитую спеціально для вас. Стаття 184 Кримінального кодексу України зазначає, що незаконна вимога оплати за надання медичної допомоги в державних чи комунальних закладах охорони здоров'я карається штрафом до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арештом терміном до 6 місяців. Люди добрі, в Україні кожен працюючий сплачує чималі податки до державної казни, звідки йдуть і гроші на медицину. Тож, якщо по справедливості, то ви їй абсолютно нічого не винні. Система сплати добровільно-примусових внесків в такому вигляді, як зараз, невигідна самим пацієнтам, ну і мало що дає самим лікарням. В різних містах і в різних країнах громади вже давно-давним знайшли і запровадили різні способи, як підтримати медицину і нормально лікуватися. Це і лікарняні каса, і страхова медицина, і прямі внески на рахунки окремих лікарень. Ми могли би вивчити цей досвід, порадитися з експертами, ну і обрати найкращий варіант для нашого міста Тернополя. Найважливіше, щоб фінансування медицини з людських кишень було прозорим та відкритим. Адже весь цивілізований світ живе за принципом «я знаю, за що я плачу». На цьому мої репортажі з міста Файного завершуються. Прийшов час повертатися додому, в наш рідний Тернопіль, де є стільки схожих проблем, з якими я стикнувся у місті Файному. Ці проблеми нам потрібно разом негайно вирішувати, щоб наш рідний Тернопіль став справді європейським містом. Дякую всім за увагу.